Солом'яний дід. Щоб горобців шкодливих настращати, вигадливий хазяїн взяв солом'яного діда, приладнав та ще й з лозиною, неначе хоче бити. Горобчики сміються у кутку, вони пройдисвіти дознали, що то химера, не злякались і шкоду роблять у садку. Чи вам обридло в світі жити? Озвавсь пацюк. Он дід стоїть, лозиною вас хоче бити. Тікайте швидше, дуросвіти. А горобці кричать: Найшов дурних! Ми бачили ще не таких. У панському саду стояли генерали, та й тим на голову сідали. А се солом'яник, не боїмось, під носом пурхаєм і сміємось. Такі діди і між людьми бувають. І нічогісінько не помагають, а час би людям перестать солом'яного діда пхать і тільки горобців смішити. Тепер не пугалом добру навчать. Нам треба іншого бажать, живого слова, правди і просвіти.